Вітаю! Про головні події початку літа готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Україна потребує сталого та справедливого миру. У Стамбулі 2 червня завершився другий раунд переговорів між представниками України та РФ за посередництва Туреччини. Як і минулого разу, нашу делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров, також у складі Сергій Кислиця і заступник голови СБУ Олександр Поклад. Загалом інтереси України представляли 13 громадян. Не змінювали членів і представники країни-агресорки. Про результати та напрацювання обіцяють повідомити пресу згодом. Варто нагадати, головним досягненням першої зустрічі був обмін у форматі 1000 на 1000. Щоправда, інших деталей не розсекречували. Володимир Зеленський зазначив, що від цієї зустрічі очікує припинення вогню, обміну полоненими, повернення дітей та зустрічі на рівні лідерів. Допоки тривають перемовини щодо встановлення миру, рідні зустрічають тіла героїв на щиті. Віталія Мельника вже не поцілує дружина, не обійме син. Він загинув у російсько-українській війні. 2 червня після 6 місяців очікування з ним попрощалися у Хмельницькому. Завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу. Таким пригадують близькі українського героя Віталія Мельника. Він з дитинства був щирим і талановитим, розповідає класний керівник.
Досить світла людина, товариський, добрий, завжди відгукнеться, якщо потрібно щось допомогти. Хороша сім'я. Дуже страшно те, що сталося. Він пішов захищати нас, захищати нашу країну. І кожен отам стоять його однокласники і кажуть, він захищає нас, що ми отут стоїмо. Дуже боляче проважати останню путь, останню дорогу дітей.
Найприємніші спогади про загиблого героя і у колег. Кажуть, відповідальність та чесність – найважливіші риси Віталія.
Порядним чоловіком був. От. Ми з ним 2 роки працювали в фірмі. Тяжка втрата, звісно ж. Так, ми зустрічалися навіть в місті з ним, пару раз бачили його. Служба як служба, тяжко, але треба захищати країну.
Молодий активний хлопець, працював у нас водієм на вантажних автомобілях, сідав від маленького, там, наприклад, ЗІЛа до найбільших вантажівок великовагових, взагалі безвідмовно завжди виконував і свої обов'язки, і навіть не тільки свої.
Чоловіка мобілізували до війська на початку 2024 року. Восени приїздив у відпустку, а вже за тиждень після повернення на службу рідних повідомили – Віталій зниклий безвісти на Покровському напрямку. Лише зараз його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи. Вдома на чоловіка чекала дружина, маленький синочок, батько і сестра.
У Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою пролунав останній дзвінок. Це свято мужності, прощання з дитинством і старт у доросле життя. Урочистості відбулись у присутності батьків, почесних гостей, педагогів і духовенства. Традиційно пролунала клятва випускників, хвилина мовчання за загиблими героями, вручення нагород і прощання з прапором. Останній дзвінок – це завжди особлива мить. У Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою він пролунав як символ мужності, сили духу і надії. Навчальний рік завершено, а разом із ним і важливий етап у житті випускників третьої роти.
Бути справжніми захисниками. Тому щиро вам дякую від всієї громади за захист, за вибір, за мужність. Дякую всім викладачам, дякую батькам. Дійсно, дивлячись на цих хлопців і дівчат, ми горді того, що українська нація непереможна. Ми горді того, що обов'язково омріяна перемога вона настане. Справедливий мир він буде.
Цей дзвінок лунав у серцях не лише як прощання зі школою, а як старт у доросле, відповідальне життя. Для юнаків та дівчат, які обрали військово-патріотичний шлях, це ще й крок до служіння Україні.
Це 131 випускник. Серед них, до речі, 16 дівчат вперше в цьому році випустили з ліцею 16 дівчат. І це по-особливому приємно. Захисники, захисниці навчаються і виховуються, і випускаються, і вже обирають свій майбутній шлях в різні заклади вищої освіти. Здебільшого це заклади, де готуються майбутні офіцери сил безпеки і оборони нашої держави.
Серед почесних гостей депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Завдяки її підтримці ліцей отримав необхідне технічне обладнання, що дало змогу суттєво оптимізувати навчальний процес і зробити підготовку ще якіснішою.
Історія дуже складна по ліцею, але саме основне, що ми її відстояли, що ми отримали державне фінансування для підтримки інфраструктури ліцею, і що ті люди, які стояли на початку його нового народження, це перший рік війни, ми всі були єдиною командою, ми доклали всіх зусиль матеріально-технічної бази для того, щоб зберегти ліцей, для того, щоб діти могли відвідувати свої навчальні місця, мали де спати, мали як їсти. Навчальний процес, щоб відбувався, не був перерваним, як мало би бути. І сьогодні це четвертий випуск ліцея в період війни.
На урочистості завітали рідні ліцеїстів, керівництво області і міста, духовенство та педагоги. Гості виказали слова підтримки, вдячності і віри в майбутнє цих дітей.
Ми дитячий будинок сімейного типу. І це моя прийомна дитинка з 3 років сім'ї. І мій старший син Зараз на війні, і тато наш на війні був, він по пораненню зараз лікується. Тому, ну, може, був приклад, і як приклад підтвердження тому, що це правильний вибір, ну, скажімо так. Материнське серце, да, болить, переживає, але хто як не ми.
До ліцеїстів звернулися й ті, хто щодня підтримував їх – батьки. Щирі, теплі слова матері випускника викликали сльози.
Пишаюся сьогодні усіма, хто носить форму, і ліцеїстами. І вважаю, що Кам'янець-Подільський ліцей дає гарне підґрунтя для майбутніх офіцерів нашої країни, які будуть захищати кожного з нас. Гідні викладачі, гідне керівництво і достойний заклад, який обирають і сьогодні. Пишаюся тим, що сьогодні багато ліцеїстів, і бажаю їм якнайкращої долі в подальшому.
Альона Зуєва, представниця педагогічного колективу, подякувала ліцеїстам за наполегливість і гідну поведінку. Вона побажала кожному з них здійснення мрій і мирного неба над головою.
Я мала честь, як вчитель, з кожним роком бачити вас, когось 2 роки, когось 3 роки, як ви ставали сильнішими не лише фізично, а й глибшими душею. Ви вивчали не просто правила та граматику, ви відкривали для себе силу рідного слова, його здатність об'єднувати та надихати, а й боронити.
Прощаючись із ліцеєм, випускники залишають за плечима не лише уроки та шикування, а й дитинство.
Зараз це навіть сумно трішки те, що випускається, навіть не віриться. Коли я 3 роки назад сюди поступав, не було таких умов, але з кожним роком ліцей став ще краще і краще.
А я дуже вдячна нашому вихователю Олександру Васильовичу Поліщуку. Він дав нам багато уваги, був в тяжкі моменти з нами. І дякуючи йому, ми тримаємося кучки.
Попереду доросле життя, сповнене викликів і можливостей. І хоч час складний, ці юнаки та дівчата вже мають головне – любов до України, сили духу та готовність боронити її майбутнє. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Відзнаки президента з назвою «Майбутнє України» вручив начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін двом підліткам. Так, Адріана Гой, що навчається у Кам'янець-Подільському медичному фаховому коледжі, врятувала життя малолітньому хлопчику, який постраждав внаслідок ДТП. А учень Енергодарської гімназії номер 2 Марк Комаров, що зараз проживає у Нетішині, отримав відзнаку за неабиякий прояв патріотизму. Попри погрози окупантів, юнак відмовився виступати під російським прапором на міжнародних змаганнях.
Українська малеча має право на щасливе дитинство навіть у складні часи. У період канікул нерідко на базі шкіл починають функціонувати табори для учнів. Сьогодні у одному із навчальних закладів Меджибожа перший день літнього дозвілля. Тут для учнів влаштували незабутнє свято з нагоди відкриття табору. Чому цей день став особливим, знають мої колеги.
У черзі із захватом у очах такий ажіотаж серед малечі спричинили батути на подвір'ї однієї із шкіл у Меджибожі. У закладі освіти не просто організовують дозвілля та навчають, а й виховують справжніх патріотів. Серед випускників навчального закладу чимало тих, хто більше не з нами. Вони боролися за майбутнє та щасливе дитинство маленьких українців.
Нещодавно ми провели в останню путь нашого учня, 19-річного Ярослава Коломійця. Він загинув, не маючи ще своєї сім'ї, не маючи своїх дітей. Але він загинув, віддав своє життя за те, щоб діти спілкувалися, щоб діти сміялися, щоб діти раділи, отримували освіту, якісну освіту. Тому нам треба зробити все можливе, щоб так воно і було.
Відкриття літнього табору для вихованців навчального закладу стало справжнім святом. Адже, як кажуть, школярі бавляться на таких атракціях нечасто. Кожен обирав те, що до вподоби. Хтось тішився на батутах, інші ж грали новими м'ячами. Школярі поділилися враженнями від свята.
Було все суперово, все шикарно, було все супер. Класні, супер. Дуже класно.
Чимало учнів навчального закладу були змушені покинути домівку через повномасштабне вторгнення. Батьки деяких відійшли у вічність, виборюючи свободу та незалежність України. Тому саме зараз це той час, коли малеча потребує уваги та турботи. Таку ідею доносить команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Сьогодні надзвичайно приємно бачити, як викладачі цього закладу опікуються організацією цього відпочинку. Наскільки також дуже приємно бачити радісні обличчя дітей. Ось зараз за моєю спиною на декілька днів наша команда привезла ось ці надувні атракціони, і різні смаколики, футбольні м'ячі. І нам приємно, що ми долучилися до цієї справи. Такі табори відпочинку для наших дітей, я більш чим переконаний, сьогодні відкриваються по всій Україні. І це завдяки нашим оборонцям, завдяки сьогодні Збройним силам України, яким шана, низький уклін.
Солодощі завжди бажаний гостинець для дітей. Тому, окрім активного відпочинку, малеча поласувала кексами. Такі ініціативи доводять, підтримка завжди є. А українські діти, попри випробування війною, мають можливість на радісні моменти дитинства. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
4 роки будівництво нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні було заморожено. Вже зараз там тривають активні роботи. Заступниця начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська разом із заступником міністра охорони здоров'я Ігорем Кузіним оглянули об'єкт. Добудовують корпус, підключають комунікації, встановлюють системи подачі кисню та переходять до монтування медичного обладнання. Це не просто будівництво. Наш проєкт увійшов до переліку пріоритетних в Україні разом з Охматдитом у межах програми HEAL Ukraine «Зміцнення системи охорони здоров'я», написала посадовиця у своєму Фейсбук. Правоохоронці Хмельниччини об'єднали зусилля заради допомоги дітям. Серед працівників влаштували благодійну акцію, за допомогою якої зібрали найнеобхідніше для 40 дітей, що опинилися у скрутних умовах. Що вдалося зібрати та якими насиченими емоціями були зустрічі далі. Допомогти дітям, які опинилися в скрутних життєвих умовах, вирішили правоохоронці Хмельниччини. Серед підрозділів Головного управління Національної поліції провели благодійний збір, аби завітати у 12 таких сімей.
Керівництво Головного управління Національної поліції і відділ ювенальної превенції вийшли з ініціативою провести благодійну акцію серед працівників підрозділів Головного управління зі збору допомоги діткам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ми не припинятимемо допомоги, тому що, на жаль, таких сімей багато, а дітей ще більше, тому зупинятися не на часі.
У кожної дитини своя непроста життєва історія, тому головним завданням було подбати про необхідні речі. 40 маленьких і юних громадян отримали з рук правоохоронців одяг, взуття, засоби гігієни, продукти харчування та канцелярію.
Ми завітали до однієї із багатодітних родин, які, можна сказати, ну, дуже в складних життєвих обставинах. Мама одна виховує двох хлопчиків і двох дівчаток. Ми неодноразово приїжджали вже в цю сім'ю, дітки нас знають, дітки нас чекають. Можна зазначити, що коли ми перший раз приїхали, знаєте, дітки такі були перелякані трішечки. Ну, все зрозуміло, тобто такі складні життєві обставини, в яких вони є. Сьогодні ми до них завітали, вони нас чекали, вони знають, що ми приїдемо. Діти веселі, що дуже радує, тому що ми бачимо, що вони змінилися. Привезли їм багато різних подаруночків і маємо велику надію, що принесе їм хоч трішечки такого, знаєте, щасливого дитинства.
За словами правоохоронців, подібні акції будуть проводити і надалі. До ініціативи запрошують не лише своїх колег, а й підприємців та усіх бажаючих. Адже головне завдання – не залишити без уваги жодну дитину.
Кам'янець-Подільський перетворився на місто дитинства – яскравого, гучного і щасливого. Тут відбувся фестиваль «Амбасадор дитинства», який зібрав понад 15 тисяч гостей з усієї України. Особливими гостями стали діти з деокупованих регіонів Харківщини, Херсонщини, Сумщини та Миколаївщини. А зіркові артисти, блогери й шоумени подарували кожній дитині незабутні емоції та натхнення вірити в щасливе майбутнє.
Тисячі щасливих дитячих облич, десятки локацій, майстер-класів та концертних номерів. У Кам'янці-Подільському відбувся 23-й дитячий фестиваль «Амбасадор дитинства». Масштабне свято зібрало понад 15 тисяч гостей з усієї України, серед яких і діти з деокупованих територій Харківщини, Херсонщини, Сумщини та Миколаївщини.
Тут беруть участь діти наших військовослужбовців, загиблих героїв, ветеранів війни, дітей ВПО і різні інші категорії дітей з усієї України. Сьогодні для них будуть співати і запалювати зірки, блогери з усієї України. Тому ми дуже любимо, цінуємо наших дітей як батьки і як матері, і розуміємо, що це наш найбільший скарб нашої держави, за який зараз виборюють мирне небо над головою наші захисники і захисниці.
Родзинкою фестивалю став виступ зіркового десанту. Понад 30 артистів, блогерів і шоуменів, серед яких Калуш, Позитив, Велбой, Влад Дарвін, Вхід у змінному взутті, Дядя Жора та багато інших. Атмосфера – справжнє свято дитинства, надії та віри в перемогу.
Мені дуже сильно подобається, багато людей, трохи є переживання, але я думаю, що все буде гарно.
Фестиваль має глибоку соціальну місію – допомогти дітям-переселенцям адаптуватися до нових реалій життя в Україні. Через творчість, спілкування і підтримку вони відчувають, що не залишилися наодинці.
Ми вас дуже сильно любимо. Так само я і з моїм сином багато займаємося спортом. Причому різним, від плавання, скелелазіння, велосипеди і так далі. І я вам хочу побажати одне. Знайдіть той вид спорту, який буде вам приносити задоволення. І тоді ви будете сучасними, спортивними, не побоюсь цього слова, здоровими і дуже-дуже крутими. Домовились? Пообіцяйте мені, а ну давайте, легенько. Так!
«Амбасадор дитинства» не просто фестиваль, це велика родина, де кожна дитина почувається важливою, захищеною та потрібною. І поки звучить дитячий сміх, жива Україна. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Не обійшлося і без корисних порад у Кам'янці-Подільському від надзвичайників Хмельниччини. Перед початком літніх канікул дітям нагадали усі правила безпеки, аби відпочинок був лише з приємними пригодами. Найбільше захвату у малечі викликала, звісно ж, пожежно-рятувальна техніка та інструменти, якими користуються фахівці у різних ситуаціях. Приділили увагу і питанням мінної безпеки. Дітям вкотре нагадали, що не можна чіпати підозрілі предмети, а в разі їх виявлення одразу повідомляти дорослих.
Таким початок літа побачила наша інформаційна команда. Більше про актуальні події для вас вже є на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж постійно слідкуємо за оновленням інформації, а головне за її достовірністю. Дякуємо вам за довіру. Зустрінемось на Першому Подільському.